Всім добрий вечір! Сьогодні хочу зробити огляд другого замовлення з каталогу номер шістнадцять дві тисячі двадцять чотири компанії Oriflame. На другому тижні дії каталогу була гарна пропозиція, мінус п'ятдесят відсотків знижки від чорної ціни майже на весь асортимент продукції. Тому я не втрималась і зробила замовлення. Так як моє замовлення прийшло в розірватій коробці, тому все вже в мене викладене на столі. Роблю огляд так. Так, перше, що вам покажу, замовила глибоко очищувальний гель з фруктовими кислотами Optimals, код чотириста двадцять шість тринадцять. Я його вже замовляла в першому замовленні, але знижка була дуже хороша, тому замовила ще. Так. Також замовила два захисних геля для інтимної гігієни Feminelle у рефілі, код чотириста тридцять п'ятдесят три. Також замовила освіжаючий гель для інтимної гігієни Feminelle у рефілі, код чотириста тридцять п'ятдесят чотири. Поставлю їх на місце, хай вони мені не заважають. Замовила рефіли, тому що засоби для інтимної гігієни будуть оновлювати, і саме рефілів я не бачила оновлених, тому нехай будуть. Так, далі. Замовила дві стійкі фарби для волосся Hair X True Color у відтінку ультрасвітлий попелястий блонд, код чотириста шістнадцять двадцять чотири. Також в моєму замовленні була фарба для волосся у відтінку світлорусий, код чотириста п'ятнадцять сімдесят три, але я вже її віддала дівчинці, тому що замовлення в мене дуже довго лежало, у нас вимикають дуже надовго світло і ніяк я не могла зробити огляд. Тому без фарби буде огляд. Так. Також в моєму замовленні зубна щітка середньої жорсткості OptiFresh, код сорок два чотириста сорок п'ять. Чотири зубні пасти з трав'яними маслами OptiFresh, код сорок чотири дев'ятсот п'ятдесят три. Була дуже гарна знижечка на них, я не втрималась. Так, також поставлю на місце. Також замовила зволожуючий спрей для обличчя Optimals Urban Guard три D, код сорок чотири двісті п'ятдесят сім. Нехай буде на літо.
Також замовила дитяче мило з полуницею Love Nature, код чотириста вісім сорок п'ять, дуже приємний аромат. Також в моєму замовленні адаптивний консилер з Ivan Everlasting Zinc у відтінку холодний порцеляновий, код чотириста дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять. І гарна була знижка на об'ємну туш для вій Uncolor у чорному відтінку, код чотириста, вибачаюсь, триста вісімдесят дев'ять двадцять дев'ять. Замовила три штучки. Хай будуть по гарній знижці. Також в моєму замовленні, так, це показала, показала, показала. Замовила два пробнички. Пробник парфумованої води Divine, код чотириста п'ятдесят три дев'яносто п'ять. Я цю водичку ще пам'ятаю, коли вона була туалетною. Зараз вона вже парфумована. Вирішила спробувати її протестити, тому що давно вже її не замовляла. І також замовила пробник парфумованої води Divine Exclusive, код чотириста п'ятдесят три дев'яносто сім. Дуже її дівчатка хвалять. Хочу відчути цей приємний аромат. Так, і ще що покажу. Для себе замовила дві нові помади. Кремова сяюча помада The One. Так, у відтіночку неповторний нюд, код чотириста шістдесят шість нуль сім. Я вже вам її показувала в першому замовленні, але то була помадка не для мене. А це вже я замовила для себе. Вона дуже гарна. Дуже класний відтіночок. Дівчатка говорили, що якийсь тюбик не такий. Звичайний чорний, я не бачу ніяких блискіток. Можливо, комусь якісь інші попались. Так, і ще один відтіночок. Вражаючий рожевий чотириста шістдесят шість нуль вісім. Це така краса, це просто неймовірно. Класні відтіночки. Я дуже задоволена цими помадками. Обидві залишу собі. Думала, можливо, одну продам, можливо, комусь подарую. Ні, нікому не віддам. Дуже задоволена цим замовленням. Мені все дуже сподобалось. Дякую вам за увагу. Бажаю гарного вечора. До побачення!